Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене 115 овер команди. Сьогодні в випуску будемо робити 116 овер команди. Всіх прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Зараз забираємо нагороди Забіка. Сьогодні в випуску будемо забирати двох стрьомних тіпочків. Це FORLAN і MARQUEZ. Зараз забираємо нагороди з почти. І дивимося, скільки самоцвітів. 10 700 самоцвітів випадає. А ви питаєте, де я беру самоцвіти? Ось вони, самоцвіти. Зараз переходимо в ліги, там будемо забирати нагороди. Переходимо до ліг. Ліга називається Україна Паляниця. Хто хоче, вступайте. Переходимо до нагород. Тут забираємо нагороди. Зараз розкажу прикол, який зі мною трапився в житті. Пару днів назад пішов пограти в футбол на штучному газоні в тапках. І зараз лежу, нога в гіпсі. З ногою в гіпсі записую для вас відео. Зараз обмінюємо гравців. Мені потрібно 200 пазлів, 190 пазлів і мені потрібно 200 пазлів. Обмінюємо на 200 пазлів. Зараз будемо йти в галерею забирати гравців, двох стрьомних тіпочків. Переходимо в капітани. У мене там ще залишились гравці продаваємі. Пізніше в офлайні їх продам. Переходимо спочатку до FORLAN. Забираємо FORLAN за 760 пазлів. 111 нападник. Але в нього ноги 4,5. Були би обидві п'ятірка, а так ноги 4,5. І за того він для мене стрьомний тіпочок. 111 FORLAN залітає в склад. Переходимо в третю неділю. Тут будемо забирати гравця. Забираємо MARQUEZ.
Забираємо 111 гравця. FORLAN був 760 пазлів, тут 800 пазлів. Забираємо і будемо переходити в склад, ставити цих двох гравців в склад. І будемо робити 116 рейтинг. До речі, в мене там ще є Ін'єста. Ще Ін'єсту придумаємо, куди поставити. Міняємо Шевченка на FORLAN. Поміняли. FORLAN, звичайно, качаємо золоті ранги. До речі, в новій версії гри, я думаю, Маскерано будуть обмінювати на якісь очки прокачки. Так що думаю, що Маскерано нікуди просто так не пропадуть. Це відео я записую в середу, в останній день перед обновою гри. Відео, думаю, з'явиться на Ютубі в суботу. Качаємо йому синій ранг. Далі фіолетовий ранг. Пишіть в коментарях, хто забирав FORLAN. Дуже-дуже чекаю ваших лайків, бо лежу в гіпсі з ногою і дуже потрібно ваші лайки. Так що не соромтесь, лайкайте це відео. Зараз качаємо на золотий ранг. І ось він, FORLAN на золотому ранзі. Переходимо, будемо його качати в ловкість і в удари. Так. Ловкість, удари. Качаємо. Далі перенесемо йому тренування. Ще одне очко навиків залишилось. Переходимо. Зараз будемо переносити йому тренування з якогось гравця. Дивимося.
З Райса переносимо йому тренування на FORLAN. Докачувати я його буду вже в офлайні. 24 тренування. Там ще забув йому прокачати контратаку. Потрібно буде прокачати. Одне очко навиків залишилось. І ми качаємо контратака. Качаємо. Бачите, які FORLAN стати. Він ще не докачаний. І хочу, звичайно, його зрівняти з Шевченком. Бачите, що FORLAN набагато краще від Шевченка. Зараз будемо ставити в склад MARQUEZ. Будемо міняти Відіча. Бачимо Відіча, які стати. Оборона, звичайно, хороша, но швидкість не дуже. MARQUEZ поставили. Це мій другий стрьомний тіпочок. Бо мені на цю позицію, звичайно, хотілося Мальдіні, але Мальдіні тільки в капітанах. І знову, що ми його качаємо? Не жаліємо Маскеран. У мене там 500 плюс було Маскерано. Качаємо на золотий ранг. Ну, думаю, що Маскерано нікуди не пропадуть, вони підуть на обміни якихось очків. Така інфа була. Синій ранг. Далі фіолетовий ранг. Зараз будемо робити йому червоний ранг. І далі золотий. Це десь 60 гравців піде. 60 Маскерано піде на 3 гравців. І там 100% десь 440 Маскерано залишиться. Качаємо його на золотий ранг. І далі будемо переносити. Спочатку качнемо його в оборону. Тоді класичний центральний захисник. І фізуху я його не хочу качати, качну його в паси.
Качаємо в паси. Підтвердити. Зараз йому потрібно буде перенести тренування з когось. Заходимо в мою команду і дивимося, з кого перенести. І ось перенос тренування. І переносимо в MARQUEZ всі тренування. Так, цей гравець готовий. І зараз він не докачаний, докачувати всіх буду в офлайні. І хочу зрівняти його з Відічем. І ось бачите самі. Відіч по всьому програє. Оце такий непоганий стрьомний тіпочок. Так, дивимося, так виглядає моя команда. І зараз буду робити собі другий склад. З Ін'єстою хочу зробити. Так, вибираємо склад 4-3-3 атака з САПом. Так, тут Шевченка. Тут ставимо Роналдо. Тут Роналдо ми змінюємо все-таки на FORLAN. Змінюємо на FORLAN. Шевченка змінюємо на Ін'єсту. Зараз Ін'єсту прокачуємо. Зелений ранг. Зараз на синій ранг. Пишіть під відео свої коментарі, ставте лайки. Ваші коментарі і лайки помага моєму відео попадати в рекомендації. Так що дуже потрібно ваші лайки, ваші коментарі. За це вам буду дуже-дуже вдячний. Не скупіться на них.
Так, фіолетовий ранг. Зараз качаємо на червоний ранг. Червоний ранг є, і зараз буде жовтий ранг. Качаємо його на жовтий ранг. Переходимо. Ось так виглядає. Відіча міняємо. MARQUEZ ставимо. Ось так виглядає. Ось так виглядає мій другий склад. Тут переносимо йому тренування. Дивимося. І ось Ін'єсті переносимо тренування. І теж захотілося, щоб Ін'єста в мене був в складі. Хоч в другому складі, але все рівно. Дивимося, так виглядає мій другий склад. Так виглядає мій перший склад. Ін'єсту поставимо тут на заміну. Зараз підемо, заберемо ще одного Маскерано. Хороша була подія тут в хроніках, де можна було накопити трохи Маскерано. Щоденні хроніки заходимо. І останній раз забираємо тут Маскерано, бо вже буде нова версія гри. Думаю, тут вже все зміниться. Забрали Маскерано. Гравців там в мене багато залишилось цієї події. Попродаю в офлайні. Докачаю всіх гравців в офлайні.
Ось так виглядає мій склад. Всім дякую. Ось так виглядає мій другий склад. Переходимо до першого складу. Всім дякую, хто дивився відео до кінця. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, які гравців ви забрали з цієї події. І всім пока.